Коли летить ракета чи шахед, ми цивільні із острахом моніторимо чати, ховаємось в укриття. А уявіть, як це військовим щодня перебувати на нулі під десятками обстрілів або ж навіть йти у штурм. Добре, що бійцям є де відновити сили.
Тут офіцери-психологи разом з хлопцями, які у нас на реабілітації, готують їжу, кава, чай, все є.
Це пункт психологічної допомоги 108-ї бригади ТРО. Тут і кухня, і масажний кабінет,
У нас також є реабілітолог, який робить масаж, і також ми тут працюємо.
тепла та затишна кімната відпочинку.
Є інтернет, Wi-Fi, хлопці задоволені, можна спілкуватися з сім'єю, дивитись фільми, відчути себе як вдома.
Та головне, є фахівці, які можуть підтримати у найкритичніших ситуаціях. Військова психологиня Альона каже, війна ранить бійців не тільки фізично. Поганий сон, тривожність, заціпеніння, страх. Це те, з чим періодично стикаються воїни.
Страх смерті, звісно, страх інвалідства, звісно, страх полону, страх бути обузою для своїх побратимів.
Психологічні проблеми в захисників часто з'являються і після тяжких поранень. Анатолій – доброволець з Дніпропетровщини, боронить країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Минулого року танковий снаряд влучив просто в його бліндаж. Як наслідок – тяжка контузія, проблеми з мовленням.
Ну, ПТСР у меня тяжкой формы. Панические атаки были.
Після лікування стан Анатолія покращився, кажуть фахівці. Попри пережите, він із теплотою згадує службу на передовій, сумує за побратимами.
Мы на нуле там все как одна большая семья. Сидим, пьем чай, о чем-то разговариваем там, за семью. Там. Это такие приятные воспоминания.
Аби вчасно виявити проблему, в батальйонах створюють мобільні групи контролю бойового стресу. Психологи виїжджають на другу лінію оборони та спілкуються із воїнами.
Навчаємо бійців перша психологічна допомога, щоб вони самі собі змогли допомогти або взаємодопомога.
Страхи навчають долати, контролюючи власне тіло.
Коли приходить страх, ми заповнюємо цю інформацію тим, що він вміє, щоб під час якоїсь стресової події вмикається його знання, і він вже, тобто, як би скажемо, озброєний і знає, як собою володіти.
На виїзди із собою беруть й антистрес собаку Тосю.
Вона до них підходить, грається з ним, тримають на руках, постійно гладять. Кажуть, вона не вкусить, кажу, вона залиже до смерті, але не вкусить.
Ще одна методика – єднання із природою. Зокрема, захисників возять на риболовлю.
Психолог, да, бере людину, бере вудочки, да, і йдуть ловити рибу. Навіть якщо вони її не зловлять, сам процес.
Якщо ситуація більш серйозна, бійців забирають на 3 дні до пункту психологічної допомоги.
Може першу добу-дві відіспатися, потім виговориться, Вималювати, арттерапію використовую, метафоричні картки.
Психологи постійно на зв'язку. Вони допомагають вирішувати й буденні питання воїнів.
Військовий квиток згорів. Ну, от, це вже в житті буває, так? Там був 300-й. Прискорюємо процес, щоб швидше зробили ці документи. Уже він більш заспокоєний.
Та чи не найбільше лікують, кажуть психологи, відпустки.
Коли він повертається до рідних на ті там, 5 діб, да, або на 10 діб, він знову перепроживає ті емоції, які колись були. І він знає, потім він повертається, він знає, що він захищає.
До уваги професійних психологів 108-ма бригада ТРО продовжує формувати групи контролю бойового стресу. Контакти на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.